Друзі, вітаю! Путін заговорив про зміну влади в Росії, причому прям про зміну поколінь. Лавров сказав, що вони готові на компроміси, але є нюанси, а Польща почала готуватись до великої війни. Тим часом наше Ц В К каже, що виборів у двадцять шостому році не буде. Питання виникає тільки одне: а хто в Ц В К про це просив, питав? Ви чотири роки сиділи, мовчали, а тут вирішили вийти. Ви знаєте старе політичне правило: якщо Ц В К каже чорне, то значить біле. І навпаки, що частіше буває, коли вони кажуть біле, завжди тричі провіряйте, тому що щось могли вкрасти, перетасувати, підмахлювати або замінити протоколи. Одним словом, давайте все це проаналізуємо, що значить всі ці сигнали, що буде загалом далі. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах, в війні, в політиці. Також я вас хочу подякувати і обійняти кожного та кожну. Ми закрили цей збір. До понеділка мовчу, ніяких зборів. Працюємо, збираємо, відпочиваємо, набираємося сил, а потім будемо донатити. У нас є на що збирати. На жаль, війна продовжується і нам потрібно підтримувати нашу армію. Не будемо підтримувати свою, можуть бути проблеми, як говорить старе прислів'я. Власне, Путін зібрав <laughs> лідерів партій, ну такий міждусобойчик музейних експонатів. Сказати, що це активні політичні лідери чи дійсні політичні лідери, ми не можемо. Ми і опозицію назвати, типу там Юлію Навальну, назвати опозицію теж не можемо, бо Юлія Навальна разом в унісон із Пєсковим, Лавровим, Захаровою після того, як Росія обстріляла Польщу шахедами, дронами, вийшла і каже, а дайте нам побільше віз для росіян, туристичних, ну щоб КГБшники могли вільно їздити і збирати інформацію. До речі, трьох таких зараз взяли в Лондоні, шпигували на користь Росії. Таких, якби в Європі брали, то кожен день можна було брати по сто, по двісті і по триста. Так от, зібрав він цих своїх музейних експонатів, там такі середньовічні макшанські горщики. Ну і, власне, Путін з ними почав говорити, кого, яку молодь, ну, типу, яке оновлення треба заливати в партію. Ну і загалом у владу. І каже, от комуністи ж там мобілізують СВОшників, оце хорошо, треба таким давати дорогу, от, треба таких більше брати у владу. І Путін каже, ну от, власне, вони їх і повинні замінити. Ця фраза не просто так прозвучала, це не те, що Путін завтра піде з влади, це те, що Путін шантажує і маніпулює.
Західними елітами: дивіться, якщо ви мене захочете вбити, скинути чи, наприклад, там придушити, то пам'ятайте, замість мене буде якийсь СВОшник. Перед цим чучелом-пугалкою, таким собі псом Цербером був Кадиров. Але Кадиров здувся, чи точніше накачався в прямому значенні. Проблеми зі здоров'ям призвели до того, що ніхто цього вже Цербера не боїться. Тут Церберу б самому дожити і виїхати, власне, з Росії, тому що два сценарії допускаємо обидва. Може притворятися, щоб втікти, друге дійсно помирає по різним причинам. <clears throat> На що, власне, ці парт, партзамполіти, ну, от, і члени партії кивали своїми гривами. Зюганов так все зрозумів, що вирішив Путіну в відповідь розказати, як завели новий вид картошки. Називається Зюгановка. Каже, родить дуже хорошо, взагалі світові ці рекорди б'є. А які рецепти вони там попридумали, то просто сама комуністична партія в шоці. Я веду до того, що просто банда престарілих мудаків, яка знаходиться при владі ще з часів Єльцина, так толком і не мінялася, грабує Росію. Що, що прикольно, Росії самій подобається, що не прикольно для нас, ця банда вийшла за межі Російської Федерації, і наша задача їх всіх помножити на нуль. Причому не в політичному значенні, в політичному вони все життя були нулями. Наша задача їх помножити на нуль у військовому значенні. Тому Путін заговорив про зміну, але залякує Захід, що ось дивіться, буду мілітаризувати державний апарат. Знову ж таки, буде ця мілітаризація чи ні, поки що там охлократія і корупція панують. <clears throat> І ми бачимо, як їхні чиновники грабують. І це добре, хай грабують більше, менше вийде на поле бою. Ми ці речі підтримуємо, але бачимо, що російська держава розвалюється. Ми їй цього бажаємо, зичимо і хочемо тільки, щоб дедлайн змістився поближче, щоб довго нам не потрібно було чекати. Але тим часом треба переконувати західні еліти, що в цьому нічого страшного. Розвалювалась Російська імперія, стала менше, розвалювалась і Радянська імперія, і стала менше. Нічого, розвалиться і Росія, і теж стане менше. Ну, шматок доведеться забрати Китаю, але нічого, з цим уже треба працювати. Лавров вийшов і каже, що дивіться, ми готові йти на поступки, на компроміси вони це називають, але каже, треба, щоб врахували їхні так звані законні інтереси. Я не знаю, які законні інтереси у вбивці можуть бути на території іншої держави, чужої держави. Вони кажуть, що інтереси їхні лежать в сфері безпеки, їхні інтереси лежать якраз таки в сфері втручання в українську політику, от, втручання в наші внутрішні питання. Вони тут хочуть нам нав'язати і мову, і церкву, і релігію, і політику. Все нам хочуть нав'язати. Єдине, що сил не вистачає в росіян, ну от, тому вони зараз намагаються маніпулювати Трампом і розривати як дві окремі інституції. Каже, Трамп то за довготермінове врегулювання, а Штати проти. А що ж це сталося? Росіяни вже хочуть розкол всередині Штатів зробити. Тут же ж була Україна, лівий берег, правий берег. У нас була історія з Казахстаном, північ-південь, Грузія, тут Осетія, тут Тбілісі, давайте воювати. Зараз почалася мова, що дивіться, Трамп то він одна Америка, а є там друга Америка, то от вони проти. Ну, гарна спроба. Зрозуміло, що вона не спрацює і нічого не покаже, але бачимо, що такі спроби відбуваються. Загалом росіяни б то хотіли правити світом, але просто сил не вистачає. Сил не вистачає навіть в Україні. Зеленський каже, що ми зараз ведемо контрнаступальну операцію на Донбасі, сто шістдесят тисяч квадратних кілометрів повернуто. І це роблять українські хлопці та дівчата. Просто на своїх <clears throat> ногах і плечах витягують, вигризають ці великі території. Але в Росії, крім цього, немає сил. Пам'ятаєте, я вам говорив про С чотириста, що вони хочуть просити. Зараз уже велика кількість преси світової про це теж почало писати, що росіяни, піджавши свого брудного хвоста, прийшли до турків і просять, віддайте нам С чотириста, пам'ятаєте, такі П П О були, ми б хотіли їх забрати. Не те, щоб турки були від них чи іранці дуже щасливі, ну, не дуже вони там і хороші, ну, діряве сито, а не система П П О, але в росіян інших своїх немає. Ось ця бравадна воєнна машина, яку Путін постійно рекламує, не дає ніяких результатів. От він каже, ми там заробляємо економіку, а нічого з цього немає. Тому росіяни готові і на компроміси. Правда, реальних компромісів немає, вони просто хочуть виграти час, запудрити мізки Трампу, атакувати українські міста і села і просто, скажімо, використовувати будь-яку можливість захватити якусь чужу територію. Далі, що відбувається? В Польщі почали готуватися до, серйозно до війни. Молодці, треба. Приїхали до нас, створили робочу групу по дронах, будемо їх прокачувати, будемо вчити наших друзів. Ну от, нема чого там відсиджуватись, але приїжджайте, як я вам говорив сьогодні вранці, приїжджайте в Україну. Тут поговоримо, тут ми вам все покажемо.
Ну, от, е, пан міністр, я думаю, щось не заявляв вже більше нічого <laughs> проти Зеленського. Ну, от, і проти своїх П П О. Ну, друзі, давайте чесно, у вас їх зараз немає, ви заказали в Штатах, будуть тільки двадцять сьомий тридцятий. Хочете перекупити українські технології, українці не продають, бо самим треба. Ну, одним словом, ситуація важка і зараз багато в чому для поляків незрозуміла. Але не переживайте, друзі, ми вас підтримаємо, все буде добре. Головне, тримайтесь за Україну, а не плюйте їй в спину і ножами-заточками не треба нас там бити. Любіть нас, і тоді ми вам будемо допомагати. Власне, п'ять мільярдів злотих вони на це виділили, будуть зараз організовувати бомбосховища, будуть думати, яким чином робити все можливе, щоб російські напади не повторилися, тому що президент каже, що вони то й не, не повторяться. Ну от, ну але ж ніхто в це не вірить. От, всі розуміють, що Росія, випивши зранку, може одразу почати атакувати, причому не по двадцять, а може і вісімсот, і тисячу. Що тоді робити? Тому вони зараз почали перевіряти лікарні, почали перевіряти бомбосховища і будуть потрошки, ну скажімо так, приводити себе до того відповідного стану, в якому вони уже б давно мали би бути. Що важливо, зараз перейдемо до Ц В К, але вже щоб завершити тему Росії, її дронів, її пропаганди. Є там такий клоун, Соловйов називається, <laughs> колись він кликав мене на свою передачу ще, по-моєму, років десять тому. Ну, от, але я вже один раз був, думаю, ну чому поїхати другий раз? Ну, от, мені для того, щоб написати книжку «Як працює путінська пропаганда», для одного з розділів потрібна була участь, власне, в реальній передачі, щоб реально бачити, як воно там всередині е, працює. І, власне, вони побачили, що я з'явився, і одразу там десять запрошень, хоч готель, хочеш гроші, літаком таким, літаком сяким привеземо. От. Так от, що цей клоун? Поїхав знімати, в них є Рубікон, це такий спецпідрозділ, вони там вербують зараз по всій Росії молодняк. Ну, от вони його спецобладнують, намагаються накачати. Ну от, але е, поїхав же ж цей клоун знімати Соловйов, про них пропаганду, які ж вони молодці, як вони там готуються. Ну і розумієте, якщо в людини немає клепки в голові, вона не з'явиться навіть за гроші. Ну от він купив три дачі на кому і думав, що одну вкрадуть, ну другу максимум вкрадуть, ну третя ж та останеться, але забрали всі три. Так само тут поїхав знімати таємне відео, ну і випадково по деталях злив цю інформацію. Виявляється, що Рубікон сидить на території підмосковного парку «Патріот», там виставковий центр, ну як і все в Росії показушне. Ну от, деревні просто а, будують показушні, і, власне, там от в них центр цієї так званої підготовки, де вони цих клоунів навчають і, власне, Це ще була раніше інформація, туди прилетіло пару красивих українських дронів. От росіяни почали кричати, а що ж це виставковий центр, хоча самі знали, чого прилетіло, як прилетіло. Тому дякуємо Соловйову. Путін, ти там його не трогай, не надо, це наш дуже цінний агент, хай працює далі, можливо, навіть дайте йому <laughs> медаль, хай більше таких сюжетів робить, нам підходить. Ну і ще одна смішна історія в Росії, зараз перейду до Ц В К, щоб цим завершити. В Росії почалися проблеми з деякими видами продуктів. В магазинах почали зникати товари. Ну і кажуть, що дійсно почалось зникнення товарів, засобів по догляду за обличчям почали зникати, алкогольні напої, дитячі товари. Є така західна компанія Нільсен, вони займаються соціологією в сфері комерції. От, от, власне, вони почали аналізувати, там в них є ікс п'ять Group п'ятерочка. От, кажуть, що асортимент товарів скоротився на двадцять відсотків, кожен п'ятий товар пішов своєю дорогою. Ну, от, проаналізували багато інших, ну і дійсно там, не будемо зараз входити, тут є тенденція по деяких товарах і п'ятдесят сім, і п'ятдесят вісім, і сорок дев'ять. Ну, от, а, власне, різні там є товари, рі-, рі-, різна в них динаміка, але я не про це. Ну, зникають товари, зникають, дійсно в Путіна економіка тріщить, дійсно з цим є проблеми. Дійсно бачимо, що впоратись з, з економікою Путін не може. Ну і в найкращих радянських традиціях, коли не можеш впоратись з економікою, правильно, Путін взяв все в свої руки, тому що нормальний кормчий, лідер держави. І в відповідь на зникнення товарів в супермаркетах Путін вирішив накормити Росію. Отак, по-справжньому, як роблять справжні російські лідери. Тепер Волгоград готують і готуються перейменувати в Сталінград. Ну, знаєте, коли нема грошей, ідеологія вас накормить, <laughs> сказав Путін. Ну і, власне, поклав на стіл велику комбінацію пальців. Каже, їжте, дорогі, отак от Росія про вас подумала, отак от росте російська економіка, коли переходять до типових диктаторських інструментів, відсутність їжі, відсутність окремих видів товарів заміняють дешевими політичними трюками. Ну, нарешті Сталінград вернувся, є за що вмирати, є за що битися. А от вам і Росія, яка росте на п'ятсот відсотків кожного року, зі слів Путіна. Правда, вирватися з бідності так і не може. Ну і, власне, до наших баранів Ц В К, внутрішня політика, каже, що все, ніяких виборів у двадцять шостому році. Не знаю, хто уповноважив це робити. Виглядає як таке Низькопробне відволікання українців, що, мовляв, ми тут собі можемо готуватися до кінця року, а вдруг завершиться війна, швиденько проведемо собі вибори. Я вам казав, що президентські хочуть зробити за місяць, потім тихенько зробити парламентські. Ну от з більш широким доступом уже і військових, і інших. Ну от, можливо, навіть не відкриваючи кордони, а то вдруг ви всі повиїжджаєте, що ж, хто буде голосувати. Тому влада про нас всіх подумала, от, і каже, випускати ми вас не будемо. От, єдине, що зараз явно, ми з вами говорили, виборами не пахне. Зараз. Але чому Ц В К підписується за весь наступний рік? Зеленський летить в Нью-Йорк, буде говорити з Трампом. Трамп може до кінця року зробити зустріч на трьох: Зеленський, Путін, Трамп. Загалом у всіх відчуття, що до кінця року може щось і відбутись, може і не відбутись, ніхто не каже. Але чому ви підписуєтесь за весь двадцять шостий? Виглядає як маніпуляція, що вибори можуть бути, але ви до них не готуйтеся, тому що нащо вам вигравати? Вдруг виграєте і вам не сподобається. Краще переобрати, так сказати, надіж-, надійних коней, яких на переправі не міняють, і, власне, їх всіх і підтримати. Тим більше ж дивіться, дійсно дотримались всіх своїх обіцянок, і чому ні? Ну, обіцяли хороше життя, на що жалітися? Отак от. Тому треба слухати Ц В К. І раз сказали в Ц В К, все по Орвелу. Не буде виборів, ну все, ми про них і думати не будемо. Дякуємо мудрим Ц В К за ось такі рішення. Єдине, що хочу нагадати, в Ц В К в наступному році закінчується термін. п'ять років. Якщо почитати закон, то цим хлопцям і дівчатам варто бути обережними, бо їх всіх попросять. Правда, потім від деяких опозиційних партій зайдуть слуги, слуги зайдуть у повному складі. І мало того, що в опозиційних партій і провладна партія зайде, і взагалі від кого можна буде завести, то питання до Ц В К в нас буде велике. Так, це можна вирішити, запросити десять тисяч міжнародних спостерігачів і можна провести, вконтролювати навіть ворожий склад Ц В К. Це не страшне. Але турбує інше, для чого влада цим спекулює. Ну зараз їжу зрозуміло, що зараз виборами не пахне. Але <clears throat> що буде в двадцять шостому році, ми не знаємо. Ми не знаємо, для чого ця маніпуляція, ця брехня відверта. Сиділи, мовчали чотири роки. От. Але я знаю, списки виборців максимально, що можна зробити, підготували. Драфт закону підготували. І з владою постійно в комунікації робоча група є. Да, зараз зустрічається менше, але вона є. Задачу спустити до трьох відсотків виборче законодавство майже погодили з європейськими партнерами. Повернути закриті списки погодили з західними партнерами. Буде закон виключення на момент завершення війни, а потім повернемося до старих законів, які були ще в часи які були ще в часи прийняті в попередньому скликанні. Ну ми ж цю інформацію знаємо, навіщо нам, людям, українцям, брехати? От напишіть, для чого вони роблять ці маніпуляції. Перше, друге, чи етично ви вважаєте, коли ось наші державні органи, які живуть за наші з вами гроші, ось таку історію проводять із своїм населенням? Це перше. Друге, як ви вважаєте, чи є хоч якісь навіть віртуальні російські вимоги, як Росія каже, законні вимоги, які Україна повинна почути? Якщо вважаєте так, напишіть, якщо ні, то напишіть, можете навіть використати красне, е- кріпке, що, що це в красне тягне, кріпке слівце для цього. Ну і останнє, те, про що сказав Путін, що ось воєнні можуть прийти, значить будемо їм давати дорогу. А як ви гадаєте, хто міг би замінити зараз Путіна? От давайте просто накидаємо, як ви думаєте. От він підняв цю тему зміна поколінь. Ну, давайте розглянемо. Просто для, знаєте, що називається зарядка для, для мозку. Ну, наприклад, беремо варіант Трампа. Бізнесмен, який не був в політиці, який завжди політикою цікавився, сказав «хочу», пішов і виграв, став консерватором, заплатив гроші. Чи є такі кандидати? Є. Є Прохоров, який балотувався, який має мільярди, який може зайти, знімався з виборів, але електорат мав. Є втікший Ходорковський, сидить в Лондоні, чи хоче в політику, хоче, лідерам опозиції платить, все використовує, дуже хоче. Є, наприклад, сценарій, ну окей, Трамп, Трамп, давайте інший сценарій візьмемо, давайте візьмемо там кейс Боріса Джонсона. Крикливий, яскравий, ну окей, Зюганова немає. Один ще там лідер ел де пе ер пішов на концерт до Кобзона. Ну, от є хто там, Мілонов, Мілов, як вони його називають. Окей, можливо, не зовсім Борис Джонсон, але давайте чесно, і ви, Росія вам не Британія. Давайте далі, чи можливий там ефект Зеленського? Людини зі сцени, яку всі знають, але ніхто не думає, що він може піти в політику. Давайте подумаємо. Алла Борисівна Пугачова з Галкіним. Це є колективний Зеленський, які на сцені присутні, всі їх знають, але ніхто не думає, що вони можуть піти і балотуватися. Можливий такий сценарій?
Ну, всі сценарії, які завжди обговорюють. Бившим президентом може бути тільки бивший президент, це у нас Медведєв, прем'єр-міністр може бути, може бути прем'єр-міністр Мішустін, мер Москви ще з часів Лужкова балотірується, балотірується, це Собянін, мер якогось великого міста, який піде на Москву, типу в нас вже були протести в Хабаровську. Далі якийсь яркий несистемний лідер, ну, типу Матросов, да, типу, може бути, ну, Пригожин вже був, нового Пригожина знайти це три хвилини часу, єдине, що не з бізнесменів, а, наприклад, з реальних військових, тим більше в тюрмі там же ж сидить цей недострілков. От давайте подумаємо різними сценаріями. Чи, можливо, там жінка-президент? Можливо. Хакамада десь там, Земфіра. Можливі сценарії? Можливі. Навальна. От давайте про це поговоримо, тому що, знаєте, ми рідко звертаємо увагу, що там і що там можна зробити. Це перше, просто накинемо, хто його може замінити. Друге, чи варто нам там просувати своїх кандидатів? Наші там були, очолювали і Хрущов, і Брежнєв, і деякі інші. Питання на цьому етапі: варто грати такі широкомасштабні ігри чи не варто? І найголовніше, це може дати результат, якщо грати красиво і тонко з західними деякими нашими партнерами, чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Дякую та кожному та кожній за зібрані кошти. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.